У вас немає цих ем, деструктивних думок, що типу, ну я роблю якусь фігню, напевно, це нікому не потрібно. А ось там е, хтось мені там з'їв моє тістечко і сказав, що воно е, надто солодке, або воно надто е, прісне, або воно якесь пересолене, або воно ще якесь. Коротше, я оце займаюся якоюсь фігнею, я не буду більше цим займатися, напевно, я не гідна цього. Чому? Чому? Чому, почувши якесь ем, оцінку від когось, якісь слова, якісь фрази від когось, це повинно охарактеризовувати те, що ви робите? Є е, купа щасливих людей, які роблять свою справу мовчки, нікому нічого про це не кажу. Ну, не в сенсі мовчки, що типу я взагалі нікому нічого не кажу, а в сенсі, що вони ну, не ведуть соціальний образ життя, і вони просто роблять те, що їм подобається, і вони просто щасливі. І їм ніко, ніхто нічого не каже. Ні добрі слова, ні погані слова, ну бо нікого нема, вони просто роблять те, що їм подобається.